Готували лаваш для продажу у торгових точках Запоріжжя. Тісто розкатували звичні наймані робітники. Та тільки працювало підприємство нелегально і було пекарнею тільки на перший погляд. Під час візиту правоохоронців виявилося каналом для незаконної легалізації іноземців.
Були виявлені громадяни іноземних держав. При цьому господар іноземець не мав жодних державних реєстраційних документів на заняття, на заняття підприємницькою діяльністю та близько одного року забезпечував працею і житлом іноземців.
Власник бізнесу влаштовував на роботу своїх земляків. Дозвільні документи на перебування на теренах України допомагав сфальсифікувати. До слова, і на підприємницьку діяльність чоловік права не мав. Правоохоронцям нині належить з'ясувати інших осіб, причетних до міграційного каналу. Що ж до чотирьох виявлених мігрантів, їхня доля буде вирішена найближчим часом.
Співробітниками управління Державної міграційної служби України в Запорізькій області вирішується питання щодо примусового повернення до країни походження.
Нині підпільне підприємство не функціонує. Кримінальне провадження розпочали за статтею використання завідомо підроблених документів. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.